Всім привіт! Сьогодні в відео мова піде про, не побоюся цього слова, культовий ніж від компанії Microtech, модель Ultratech. Для початку трошки історії. Microtech Ultratech з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це фактично перша модель з системою Double Action від компанії, тобто система подвійної дії, що означає автоматичне закривання і відкривання ножа однією рукою. За весь час було розроблено три генерації. Першої генерації в мене поки що, на жаль, немає. Є ось два ножа другої генерації і, власне, ніж третьої генерації Ultratech з системою Z B P, про який і піде сьогодні мова. Ну, а заодно порівняю його з другою генерацією, щоб було більш зрозуміло, що він з себе уявляє. Невеличке порівняння. Саме порівняємо третю генерацію з другою. В чому різниця? Головне, що хвилює багатьох людей, за що ми доплачуємо і чи варто. Давайте спочатку по відмінностям. Z B P начебто візуально дуже схожий, але, як то кажуть, диявол криється в деталях. Руків'я Z B P має додатковий виступ, додаткову грань, якої нема на другій генерації. Ось він. Ну і загалом руків'я Z B P воно більш таке має чіткі виражені грані, більш таке квадратне, в той час як друга генерація на Ультратеку має скруглене руків'я. Ось, і я не, не скажу, що це якось суттєво вплинуло на ергономіку, але ось ці скруглення, ну, скажімо так, в руці вони відчуваються тактильно більш приємніші, утримувати в руці ніж комфортніше. Також руків'я в цілому стало більше, та й сам ніж став більший. Не набагато, але для прикладу важчий на десять грамів. Ширина руків'я збільшилася на три міліметри, рівно як і довжина руків'я збільшилася на три міліметри.
Плюс збільшився у нас клинок по довжині також на три міліметри. Ну і загалом ніж в розкритому стані став більший на п'ять міліметрів. По товщині зміни не суттєві, там пів міліметра різниця, Z B P товстіший, але кнопка, як бачите, суттєво ширша при однаковій довжині. При цьому вона, вона має більш таку злу насічку, ну, досить зубата, досить зубата кнопка. Одним словом, трошки там, трошки там, і в загальному підсумку ніж став трохи більший. Ну і ще одна немаловажна деталь. У Z B P стали вищі спуски тринадцять і п'ять міліметрів проти десять і п'ять на версії Tanto другої генерації. Хто не знає, Tanto другої генерації має найвищі спуски в лінійці. Так, вони залишаються все рівно вузькими, невисокими, тому що вузький клинок. Ось, але для прикладу у Benchmade Griptilian спуски мають висоту чотирнадцять з половиною міліметрів, тобто всього-навсього на міліметр вище, ніж у Z B P. Так що не все так погано і ніж навіть щось ріже. Тепер давайте розберемо таке шкурне питання, чи варто переплачувати. Не люблю я це слово, але хай буде. Для розуміння, стандартна версія другої генерації коштує триста п'ятнадцять доларів. Це не стандартна версія. Стандартна версія Z B P коштує триста сімдесят дев'ять доларів. За що шістдесят чотири долари. Давайте розберемо то по пунктам. Ніж став банально більший. Банально більше матеріалу, ну але це таке, це дрібниця. Клинок має кращу геометрію, принаймні якщо вибрати версію Drop Point. Також конструкція у нас тепер на торксах. Не потрібно докуповувати недешеві біти, проклинати Тоні Марфіони, тепер обслуговувати ніж набагато простіше, просто купляєте звичайні біти, розбираєте, збираєте, змащуєте, все просто максимально. Так що з цим проблем взагалі не повинно виникнути. Також дуже хороший бонус, приємний, у вигляді титанової кліпси з керамічною кулькою. Той, хто займається тюнінгом ножів, знає, що окремо докупити титанову кліпсу, а ще фрезеровану, ну, то приблизно від шістдесяти до ста доларів. А тут у нас вона є вже в стандартній, скажімо так, версії. Ну, погодьтеся, круто. М'якша механіка, система Dual Fuel, тобто фактично подвійна пружина, плюс насічка під кнопкою, яка називається Crud Cutter, яка не дає мілкому бруду вплинути на механіку кнопки. Непогано.
Ну і головна фішечка, вишенька на торті, це Z B P. Система безлюфтова за розумні гроші, як то кажуть. Досі нічого подібного не було. З аналогічною системою є Microtech модель Luminary, це колаб з Surefire, коштує вона тисяча п'ятсот доларів. Та модель Atreus, фактично це у нас кастом, стартує від двох тисяч. Ну, є ще, правда, Hawk Deadlock, але вони теж стартують від двох тисяч і купити їх майже нереально. Тобто варіантів по факту у нас немає. Якщо проаналізувати всі пункти, то жодної переплати немає. Це скоріше переваги, скоріше суцільні бонуси за розумну ціну. Якось так. Клинок у ножа на вигляд досить делікатний, вузький, але товщина в обусі складає три і три міліметри і довжина вісімдесят дев'ять міліметрів. Ну, по факту це досить такий робочий клинок. При цьому кінчик у нього досить дуракостійкий і гострий за формою. І, власне, ця форма кінчику дозволяє цим ножом проводити якісь точні мілкі роботи, і реально це комфортно. Сталь М триста дев'яносто М К, по факту це М триста дев'яносто від Microtech, зведений клинок нуль два нуль три, досить тонко, але при стандартному куті від Microtech в п'ятдесят плюс і не самими високими спусками, ну, важко назвати цей ніж якимось там мегарізаком. Хоча, чесно кажучи, всі свої ножі плюс-мінус в міських умовах я використовую абсолютно одинаково. Відкрити якісь пакунки, якісь коробки на пошті, відрізати якийсь кусок шнурка, заточити олівець, чи приготувати свій бутерброд, чи нарізати салат. Жодних проблем. Тобто цей ніж в порівнянні з якимись моїми іншими складними ножами, які мають більш різучу геометрію, ну, він абсолютно не програє. Ну, тобто дев'яносто відсотків робіт він виконає так само успішно. Десь, можливо, він буде гірший за рахунок геометрії, але десь він буде і кращий. Ну, але в більшості випадків цього ножа більш ніж достатньо для використання в міських умовах. Ну, в моєму випадку, для мене складний ніж – це передусім допоміжний інструмент, який легкий, компактний, який завжди при тобі, і по потребі ти його можеш дістати, щось відрізати, щось підрізати. І з цим цей ніж справляється просто відмінно. Тобто для якихось професійних робіт я складний ніж взагалі для себе не розглядаю. Для цього існують спеціалізовані ножі або, ну, ті самі фікси будуть в рази, як то кажуть, практичніші. Так що цього ножа більш ніж достатньо.
Ось так виглядають обі генерації на кишені. Як бачите, друга генерація має трошки довшу кліпсу і більш глибоку посадку. Третя генерація більш така стерчаща, ну і кліпса в неї коротша. В принципі, і той, і той ніж утримується надійно. В плані зручності посадки, ну, зараз подивимося, я ніколи не порівнював. Ось у нас друга генерація і ось третя. В принципі, одинаково. У мене ніколи не було претензій до цієї кліпси. Ну, це теж непогано, але вона трошки жорсткіша, тобто вона сильніша, ніж отримує на кишені. Загалом, ну, по функціоналу кліпси абсолютно одинакові, на мій погляд. Механіка на ножі дійсно відмінна, дуже м'яка. До речі, на всіх нових моделях компанії Microtech механіка аналогічна, тому що всюди використовується подвійна пружина, що дає змогу відкрити і закрити ніж навіть мізинцем. Зараз я вам це покажу. Ну, до сих пір це <laughs> було зробити на фронталках від Microtech фактично неможливо. О, так що дійсно маніпуляції з ножом максимально приємні та не викликають жодного дискомфорту. Клас. Механіка бомбічна. Ну і плюс повна відсутність люфтів. Для мене ця фішка взагалі <laughs> стала суцільним шоком, яка просто зламала мені систему, тому що до сих пір люфти на фронталках завжди були нормою, в моєму розумінні. Десь менше, десь більше, але вони були. Але тут їх просто немає. Просто немає. Як так? Не знаю. <laughs> Можливо, десь в моїй підсвідомості відчувається якийсь мікроскопічний люфт. Ну, але це просто параноя, мені здається. Тобто жодних люфтів тут немає. Для прикладу, зараз я вам покажу люфти на Ультратеку другої генерації. Так, цей відкладемо. Ось він. Ну ось дивіться. Відчутні, правда? Я сподіваюся, його буде чути. Ну, тобто тут люфти є, і це нормально. Тут їх немає. І це, мабуть, теж нормально, але до цього однозначно треба звикати. Є один нюанс з механікою, який я хочу вам показати, а саме в ситуації, коли клинок не до кінця закрився або відкрився. Ось так от. Ось він у нас в вільному падінні, він болтається, як бачите.
О, для того, щоб вернути його в фіксоване положення, в звичайній фронталці від Microtech достатньо його потягнути або на себе, або заштовхнути різким рухом в руків'я. І тоді він зафіксується в тому чи іншому положенні. У випадку Z B P працює тільки варіант з руків'ям, тобто вперед ви його не витягнете. Принаймні в мене не вийшло. Ось, тому штовхаємо його різким рухом в руків'я. Почекайте, зараз тут трошки мало місця. Ось. Ось він у нас у руків'ї зафіксувався, тобто ножом можна маніпулювати спокійно. Чому так є, не знаю. Мабуть, система Z B P це якимось чином блокує. Ну, але такий нюанс є і він присутній на всіх Z B P моделях. По ергономіці тут нічого надзвичайного нема. По факту прямокутний алюмінієвий брусок, який зручний практично всіма хватами. Досить слизький голий алюміній, що стандартно для багатьох ножів від Microtech. Насічка трошки рятує ситуацію, ну, але не так, щоб аж дуже. Грані також досить такі гостренькі, відчутніші в порівнянні з другою генерацією, тому що банально жодних скруглень тут немає. По великому рахунку нічого критичного, я звик до алюмінію на руків'ях, тому для мене це не є проблема. Кліпса також трохи допомагає в утриманні ножа, як і кнопка, яка створює такий собі імпровізований додатковий упор. Насічка на кнопці, до речі, досить гостра, не дуже вона мені сподобалась, тому що ось при такому хваті, яких в силових навантаженнях вона, ну, так суттєво наминає палець. В цілому, ну, тверда четвірочка ергономіці, тому що, ну, стандартна ергономіка для ультратеків. Нічого тут такого я не побачив, ніяких, в принципі, негативних нюансів. Так, цей ніж вимагатиме більшого догляду в порівнянні з звичайним фолдером. По тій простій причині, що у нас тут фактично закрита конструкція і всередині присутній механізм, в якому досить багато дрібних деталей. Знову ж в порівнянні з стандартним складним ножем. Все це, ну, чутливе до бруду, тому бажано тримати ніж в чистоті і використовувати з розумом, як то кажуть. Конструкція тут досить надійна, що неодноразово підтверджено hard-use тестами. На ютубі їх достатньо, кому цікаво, можете подивитися. Ну і, до речі, на цьому варіанті клинка присутні також такі декоративні отвори, які так само можуть забиватися брудом, стружкою і будь-чим іншим. Одним словом, цей ніж потребує трошки більшої уваги. Якщо для когось це проблема, ну тоді взагалі не варто витрачати гроші на ножі такого типу, а звернути увагу на звичайні складні ножі.
Але якщо у вас такий ніж є, якимось чином він забруднився, його можна спокійно розібрати, почистити, змастити і зібрати назад. Благо тут у нас торкси, спеціальних других ключів купляти вже не потрібно. В розборці нічого складного тут немає. Але бажано перед розборкою, звичайно, подивитись інструкцію на YouTube, їх там повно, в тому числі і на офіційній сторінці Microtech це є. Ну, якщо розібратися, то обслуговування цього ножа не є якимось дуже складним, якщо у вас, звичайно, прямі руки і твереза голова. От, для змащування особисто я використовую мастило від Heretic або від Remington. Останнє, до речі, рекомендує сам Microtech. Заливати мастило не потрібно, цілком буде достатньо пару капель. Що у нас в підсумку? Ну, висновки зроблю короткі, тому що все вже описав в відео, знову ж не хочу повторюватись. Фактично той самий Ultratech, трошки збільшений, трошки кутоватий. Власне, як майже вся нова лінійка О Т Ф від Microtech, вони всі такі кутоваті. Ось, чудова механіка, механіка дійсно шикарна завдяки новим впровадженням. Знову ж титанова кліпса з керамічною кулькою. Ну, круто, круто. А також дуже добра новина для тих, хто скаржився на люфти О Т Ф ножів та неможливість саме розібрати фронталки від Microtech без спеціальних біт. Ось, будь ласка, все, як то кажуть, для вас. І люфти у нас тут відсутні, і гвинти нормальні. В цілому ніж, на мій погляд, дуже вдалий. Система Z B P, ну це взагалі шик, це, це просто бомба-ракета. Ось. Microtech, до речі, вже анонсував четверту генерацію Ultratech. Буде все те саме, що і в третій, тільки без Z B P. Ну і додається великий вибір кольорів руків'я та обробки клинків. Заявлена ціна буде триста доларів, що, на мій погляд, дуже непогано. Це навіть дешевше, ніж Ultratech другої генерації. Ultratech Z B P залишиться, але зросте у ціні до чотирьохсот баксів, фактично на тридцять доларів. Ну, так що гадаю, хто ще думає, купляти цей ніж чи ні, мабуть, все ж таки варто поспішити і зробити це зараз. Таким чином заощадити якісь кошти. Це не є погано. На цьому, мабуть, буду закінчувати. Всім щасти, бережіться.
Оце рішив трошки хернею пострадати. Відпочиваю. Трошки присів відпочити в лісі. Я попробую зараз ось таку вілку двохсантиметрову. Нема два сантиметра. Десь, мабуть, один і шість. Ну, не важно. Ну, таку товщиною в палець. Построгати тими трьома ножами, подивлюся, який краще буде це робити. Ну, в принципі, у мене прогнози очевидні, але все ж таки цікаво. Спочатку drop point. Ну, кут п'ятдесят градусів, скажімо так, не так, щоб сприяє дуже цьому, але цілком можливо таке щось при потребі відрізати. Непогано. Тепер давайте візьмемо танто. Ось у мене є танто. Отут, коли строгаєш, оцей от люфт трошки такий от він. <laughs> Трошки напрягає. От, доки не з'явився З Б П, я цього не помічав. Ну, так був вже звик до такого, а тут прям воно відчутно. Ну, я вам скажу, що <laughs> не гірше, не набагато гірше. Плюс-мінус все те саме. Ось. Ну і ось Double Edge. Я <laughs> думаю, що Double Edge буде, звичайно, найгірший. Ось. Ну, але спробуємо. Ви знаєте, досить непогано, блін. Я ще й дивлюся, що він в фаворитах виявився. <laughs> Це прям неочікувано. Ось вам і Double Edge.